Усім привіт, друзі! На зв'язку ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Сьогодні у нас дуже насичений випуск. Говоримо про гучний трансфер в українській прем'єр-лізі, новачків у національній збірній та високу нагороду для Михайла Мудрика в А П Л. Перед тим, як ми розпочнемо наше нове відео, кілька простих дій від вас. Це підписка на наш канал, лайк до цього відео та дзвіночок, який прозвонить саме тоді, коли потрібно. Поїхали! Клуби української прем'єр-ліги виходять з відпустки, і одним з таких став лідер поточного чемпіонату Криворізький Кривбас. Команда Юрія Вернидуба вже стала до тренувань і разом з командою тренується потенційний новачок. Власне, трансфер вже майже оформили офіційно, півзахисник Минаю Єгор Твердохліб. Очікується, що офіційно про підписання контракту оголосять вже найближчим часом, а сам Твердохліб стане рекордним продажем в історії Минаю. За футболіста заплатять чотириста тисяч та ще кілька сотень можуть поповнити рахунок Минаю у якості бонусів. Варто також сказати про те, що цей кейс, трансфер Твердохліба, є неймовірно вдалим підписанням для Минаю, адже влітку він перейшов до закарпатського клубу у якості вільного агенту, а тепер приносить своїй команді чималу суму. У поточному сезоні на рахунку Твердохліба п'ятнадцять матчів, у яких він забив два голи. Головний тренер збірної України Сергій Ребров поспілкувався із журналістами «Спортекспресу» та розповів, що найближчим часом планує залучити до команди нових футболістів. Я впевнений, що вже цього року з'являться нові гравці. Отримують свій шанс хлопці з молодіжки. Ми бачимо потенціал багатьох гравців, сказав Ребров. Друзі, напишіть у коментарі, кого б ви на місці Сергія Реброва викликали до лав національної збірної, а ми ж потім подивимося на фінальну заявку та звіримо ваші прогнози. Зауважимо, що найближчий матч національна збірна проведе двадцять першого березня у рамках кваліфікації до чемпіонату Європи, а нашим суперником стане збірна Боснії та Герцеговини. Приємні новини приходять з Англії. За повідомленням «Футбол Лондон», Олександр Зінченко завершує відновлення після травми та готовий зіграти у футбол. Очікується, що Зінченко зуміє повністю відновитись до двадцять першого січня. Саме тоді Арсенал зустрінеться із Крістал Пелес. Також варто зауважити, що без Олександра Зінченка у складі каноніри провели вже два матчі і обидва програли. Спочатку поступились Фулгему у А П Л, а пізніше Ліверпулю у Кубку Англії. У цьому сезоні на рахунку Зінченка двадцять чотири матчі за команду Артети, у яких він забив один гол та оформив один асист.
І ще більш приємні новини прилітають з Англії, тепер вже з синьої частини Лондона. Михайла Мудрика визнали найкращим гравцем за підсумками чвертьфіналів Кубку англійської ліги. Нагадаємо, на цій стадії Челсі зустрічалася із Ньюкаслом, і Михайло на дев'яностій хвилині зрівняв рахунок у матчі, а пізніше забив у серії пенальті, чим допоміг своїй команді вийти до півфіналу. Власне, про півфінал матчі цієї стадії відбудуться вже у вівторок, дев'ятого січня, а Челсі Мудрика зустрінеться із Мідлсбро. Ми ж побажаємо Михайлові вийти в основному складі та не піти з поля без результативних дій. Віримо, вболіваємо і чекаємо. Друзі, таким було наше нове відео. Чекаємо від вас лайку до нього та коментару на підтримку нашого проекту. На все добре, побачимось!